Блоку Юлії Тимошенко, Фельдман протягнув закон Верховній Раді, що націоналізм виявляється, це вже лайливе слово, і за можуть посадити в тюрму. Правда, ще в першому читанні. Ну, от вибачте, будь ласка, тобто, ну і при тій ситуації, ж я розумію, що в них свої інтереси, вони захищають своє бачення, але ви ж маєте за це відповідати. Тобто, до чого ми ведемо? Політична відповідальність. Ми тому й розуміємо. Коли Свобода буде пропонувати, і от зараз пропонувала в Тернополі, чи там у Львові чи в інших регіонах своїх депутатів, які є депутатами, то ми за кожного відповідаємо. Не дай Бог хоч один щось не так зробить. Та ми його самі. Ми йому, як то кажуть, карк відкрутимо. Або як по-інакшому? Бо от ви почитайте ті, ми ж арифметику спеціально зробили. От і все. Все буде добре, твори. Нам треба внутрішньо проводити роботу нам треба робити так, щоб люди руки не опускали. Нам треба робити все для того, щоб той дух піняти. Це не є просто, це є дуже складно. Але внутрішня віра і внутрішня енергія нас приведе до нашої перемоги. Так що все буде добре. Розумієте що Це наша. Розуміємо. розуміємо. І працюємо. І ворог мого борога мій дюйм. Це ви теж що Не нажали? Я вам скажу, де ми були. Послухайте. Ні, ні, я Прошу, шановна пані, тоді, тоді була така ситуація, що вже рішення конституційного суду було прийнято. Перше, ну, можна мені, можна мені сказати. другий момент. Ми зібрали людей, які мали йти на пікет Конституційного суду. В той десь але той сам день зробив в українському домі, і в ту саму годину Калісніченка почав проводити оту ганебну виставку Волинська різня. І ми наш пікет. Який направлявся, от Андрій Мохник стоїть. Це була провокація. Ви Послухайте, скажіть, послухайте, як була провокація, спасіба. Я поняла. Ну це Гіроса. Ну, скажіть, будь ласка. а будуть відповідати за те, що було в українському домі? Не зараз, зараз Генеральна прокуратура. Відкрила справу Генеральна прокуратура, відкрила справу проти журналі, проти того, що застосовувалася сила щодо журналістів з нового каналу і нашого ж вона їхня прокуратура що, їхня. Ну от, послухайте, я вам можу таке сказати. Коли е, ми починали в 88-89 році піднімати людей, то точно так само Студент дехто. Я зараз не хочу паралелі проводити, але щоб ви не робили тих самих помилок, так само казав. Зачекайте радянський союз, в них КГБ, в них армія, все їхні, але ми піднялися і все побороли. Бо дух народу і тиск народу є набагато важніше від того. Що, Чоандрій Ярославич до провокація з цим пару по побажання. Кажіть, будь ласка, вам і активу керівництву свободи на регіональному телебаченні частіше. Якщо є можливість, ну, нема можливості. Сьогодні Блакуємо. я вам скажу з телебаченням. Проблема така: сьогодні, от вчора, шустер, він мене запросив. А потім за три години до початку ефіру мені передзвонили і сказали Ні. Кажу, чому ні? Тому що Грищенко і Тимошенко, коли довідалися, що я буду йти, сказали або ми, або тягнемо. Другий момент, другий момент. Е, місцеві телеканали. Ні на один місцевий телеканал без грошей ніхто зараз не пускає. Якщо ми знаходимо фінансування, ми йдемо. Я маю знайомих журналістів, продюсерів, які чітко розказують про те, що якщо одне слово свобода чи одне слово тягне лунає в ефірі, моментально Та, за це треба заплатити. Типу, це дуже довго, значить Бояться дерева. Я про що і кажу. Моє ся побажання ніколи не пасту. Ніхто його не поскудить, Він просто має Само робити висновки з того. Тіла.